Їхнє покликання – рятувати людей, а це просто хобі. Та й демонстрація для усіх, що лікарі таки за здоровий спосіб життя. П'ятий чемпіонат України з футзалу серед медиків відбуватиметься у Хмельницькому. Упродовж двох днів дванадцять команд визначать, лікарі якої області найкраще грають у футзал.
Великі сподівання покладаю на те, що в нас на Хмельниччині внаслідок цього заходу буде проводитись локальні чемпіонати спочатку по районам, потім на рівні області, і ми вже сформуємо більш таку потужну команду.
Хмельницька команда – одна з наймолодших на чемпіонаті. Та за доволі короткий час тут зібрались не лише професіонали безпосередньо медичної справи, але й ті, хто вміє ганяти м'яча по паркету. І хоча до призової трійки хмельничани ще не потрапляли, цього разу сподіваються, рідні стіни їм допоможуть навіть виграти турнір.
База, можна сказати, це обласна лікарня. От. Грають, грають нейрохірурги, грають травматологи, анестезіологи, стоматологи, щелепно-ліцевий хірург, от, терапія, лікар-патанатом. Раніше ми приймали чотири рази вже в чемпіонаті України участь футзальних і на великому полі.
Організаторами чемпіонату виступили Асоціація футзалу у Хмельницькій області та спортивний клуб «Сокіл». Проведення змагань на найвищому рівні цим зарекомендували себе в асоціації ще кілька років тому.
Василь Васильович Ілюшин, ну це такий місцевий відомий лікар, спортсмен, активіст, звернувся до нашої асоціації футзалу, мініфутболу Хмельницької області з проханням допомогти в організації заходу. Ну і, власне кажучи, ми взяли на себе всю цю відповідальність щодо організаційних питань. Зважаючи на те, на нашу прихильність в цьому напрямку, Українська футбольна асоціація медиків прийняла рішення п'ятий чемпіонат України з футзалу серед лікарів проводити в місті Хмельницькому.
Українські лікарі не лише грають у футзал у внутрішньому чемпіонаті. Збірна наших медиків неодноразово була учасником міжнародних змагань. Попри дух боротьби та протистояння, атмосфера на паркеті між лікарями завжди дружня. Бо хто, як не ці люди, розуміють важкі наслідки від травм та ушкоджень.
Лікарі нашої Хмельницької області, окрім футболу, ще мають багато, виступають в других видах спорту. Це волейбол, баскетбол, шахи, шахмати, кульова стрільба, які займали призові місця в державі і також виступають на чемпіонатах світу.
Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».